Кременчуцький ансамбль танцю «Каприз» вкотре підкорює нові вершини та доводить свій професіоналізм. Цього разу колектив здобув перемогу на престижному чемпіонаті України з хореографічного мистецтва «ART DANCE».
Нещодавно ми приїхали з Івано-Франківська і привезли перемогу у двох номінаціях. Ми стали призерами і заволоділи категоріями Gold Champion and Silver Champion. Був повний склад із двох груп, старша та середня, це приблизно 60 дітей.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли понад 50 колективів з різних міст, кожен з яких демонстрував свій унікальний стиль, техніку та артистизм. Конкуренція була надзвичайно високою, проте «Каприз» зміг підкорити не лише глядачів, а й професійне журі.
Ми показували два номери. Перший – це «Ніч у дитячому будинку» і другий «Шоу-тайм». Це був наш перший досвід в участі у такому масштабному чемпіонаті. Дуже високий рівень був усіх учасників, і ми показали також дуже високий рівень з нашими номерами. Тепер ми будемо учасниками у фіналі, який буде відбуватися у Львові. Тож сподіваємося, що там ми також зможемо показати високий рівень та здобути перемогу.
Хвилювання перед виступом і радість від отриманих оплесків. Саме такими емоціями діляться учасники колективу.
Одразу після доби подорожі ми відразу поїхали на конкурс. Звісно, ми дуже переживали, адже це велика втома, але ми змогли зібратися і представляли два номери. Під час конкурсу ми дуже сильно підтримували один одного, виставляли плакати, кричали, плескали в долоні, і це нам дуже допомагало. І я думаю, тільки завдяки цьому, як ми поводилися як одна родина, це нам і допомогло гарно виступити.
Ми дуже довго готувалися, щоб поїхати на цей всеукраїнський чемпіонат. Дякую нашим тренерам та всім, хто допомагав нам туди потрапити.
Бажаємо танцівникам творчого натхнення і, звісно, перемоги у фіналі чемпіонату. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.